Вами до рослин. І почнемо розглядати рослини як організми, які мають тканини і органи з вегетативних органів рослин. А перед тим, звичайно, зробимо огляд рослинних тканин. Всі рослини мають тканини, всі рослини мають органи, і тому зробимо огляд рослинних тканин. Буквально такий похідний. Рослинних тканин ми знаємо п'ять типів. Твірні, покривні, основні, провідні і механічні. Це треба просто запам'ятати. Є, звичайно, логіка в цьому. Твірні тканини для того, щоб рослина росла, покривні, щоб відокремлювати організм рослини від навколишнього середовища, провідні, щоб транспортувати речовини вниз і вгору по рослині, механічні, щоб рослини опиралися, а все, про що ми не сказали, можна звалити в групу основних тканин. Отже, іще раз, твірні тканини, ріст, утворення інших тканин, знаходяться на верхівках стебла і кореня, тобто зверху і знизу рослини. У дерев'янистих рослин знаходяться ще збоку, така собі бічна твірна тканина, камбій, за рахунок якої рослина росте в товщину, а у злакових ще і у вузлах, і злакова рослина росте не тільки верхівкою, а кожним вузлом, тому злаки найшвидше ростуть із усіх відомих нам рослин. Покривні тканини можуть складатися як із живих, так і з мертвих клітин. Вони бувають одношарові і багатошарові, тобто вони забезпечують захист і зв'язок рослини з довкіллям. Механічні тканини, я так перескочу в інший бік і знову буду рухатися до центру. Механічні тканини – це, власне, деревина і луб. Деревина – це основна механічна тканина, яка знаходиться по центру дерев'янистої рослини, а луб – це механічна тканина кори рослини, яка також бере участь в підтримці рослинного організму. Провідні тканини – це, власне, мусимо розуміти те саме, що і механічні. Тільки коли ми говоримо про механічні, ми маємо на увазі міцні клітинні стінки, а коли ми говоримо про провідні тканини, ми маємо на увазі, що між ними знаходиться, або судини і трахеїди, як в ксилемі, тобто в деревині, або ситоподібні елементи, як в лубі. І це, власне, одне й те саме, просто ми з трошки різних боків дивимося на ці тканини. Ну і все, що не увійшло в цей перелік. Листя, плоди, насіння, пелюстки квіток, запасна речовина, видільна тканина. Це все основні тканини. Це накопичення поживних речовин, це розмноження, це фотосинтез, масив листка. Ну, тобто, от все, що не твірні, покривні, провідні і механічні, то є основні тканини. От так просто про це запам'ятати.
Із вегетативних органів рослин можемо виділити два. Підземна частина має назву корінь і надземна частина має назву пагін. Це так в найближчому приближенні. Корінь – це підземний вегетативний орган з необмеженим ростом, як, власне, і вся рослина, необмежений не в розмірі, звичайно, а в часі, тобто він росте все життя рослини, якому притаманна радіальна симетрія і здатність до галуження. Функції, які виконує корінь, ну, по-перше, закріплення рослини у ґрунті. По-друге, це ґрунтове живлення, тобто поглинання води і розчинених в ній е, мінеральних речовин. Е, в корені можуть запасатися поживні речовини. Це взаємодія з, симбіотична взаємодія з грибами, е, бактеріями, наприклад. Ми з вами говорили про такі бактерії вже на минулому занятті, про гриби поговоримо сьогодні. Корінь може брати участь у вегетативному розмноженні, корінь може виділяти в ґрунт кінцеві продукти обміну речовин або якісь речовини, які впливають на інші рослини. І також це первинний синтез органічних речовин якихось потрібних рослин. На цьому слайді ми бачимо з вами зони молодого кореня. Цифрою один позначений кореневий чохлік, зона два – це зона поділу, там, де клітини діляться, оце якраз є апікальна меристема кореня або верхівкова твірна тканина кореня, зона росту або зона розтягнення, де клітини збільшуються, зона всмоктування або зона кореневих волосків, де корінь е, своїм кінчиком якраз е, забезпечує функцію ґрунтового живлення. Ну і далі вже йде зона проведення. Те, що було всмоктане тут, е, проводиться далі вгору через стебло до листків, де і буде завжито. Наземним органом рослин є пагін. Це вегетативний орган, який складається із стебла, листків і бруньок. Пагін відростає від кореня вгору, пагін завжди росте від центру землі, тобто має негативний геотропізм або позитивний геліотропізм. Корінь, навпаки, росте завжди до центру землі, тому має позитивний геотропізм або негативний геліотропізм. Місце прикріплення листка до пагона називається вузлом. Ось тут ми бачимо ділянку пагона між вузлами, ми називаємо міжвузлям. Місце, де листок кріпиться до вузла, ми називаємо основою листка. Основна функція пагона провідна, її виконує стебло. Основна функція пагона – фотосинтез, її виконують листки. І основна функція пагона – ріст, її виконують бруньки, які бувають верхівкові, а також бувають пазушні. Справа в тім, що кут, який утворює черешок листа і Стебло має назву пазухи листа, е, листка, перепрошую, а брунька, яка там знаходиться, має назву пазушна брунька. Е, що відрізняє пагон від кореня, адже і той, і той галузиться, так це напрямок їхнього росту, а також наявність бруньок і листків. На коренях ніколи немає бруньок і листків. Якщо ви щось викопуєте з-під землі і бачите на ньому бруньки, як то бульби картоплі або кореневища пирію, то знайте, що то значить не корінь. Хоча і під землею знаходиться, але не корінь. Так буває. Брунька – це зародковий пагін. Ви маєте знати, що бруньки бувають двох видів – вегетативні і генеративні. Тобто бруньки, із яких виростають листки або нові пагони, називаються вегетативними, тобто бруньками ростовими, а бруньки, із яких виростають потім квітки або суцвіття, які ми називаємо іноді бутонами, хоча бутони – це коли одна квітка не виростає, а коли суцвіття, то генеративна брунька, то це генеративні, власне, бруньки. Листки. Листок – це бічний орган пагона, який має обмежений ріст. Це дуже важлива його характеристика. Якщо пагін і корінь мають необмежений ріст, тобто ростуть все життя рослини, то листок має ріст обмежений. Листок розділяють на, подивіться на цьому слайді, черешок, листкова пластинка і основа листка, місце, яким черешок кріпиться до листкової пластинки. Якщо в листка немає черешка, то він називається сидячий. До речі, так само буде називатися і квітка, яка не має квітконіжки, сидяча квітка. Якщо листкова пластинка у листка е, одна, хоч як би вона не була розсічена, розділена і так далі, хоч би цільна, хоч би отак розділена, хоч отак розсічена, вона одна, то листок називається простим. Якщо ж листових пластинок декілька, ось вони, тоді кожний окремий називається листочок, і такий листок називається складним. Внутрішня будова листка, те, що ви маєте знати, що зверху і знизу листок покритий епідермісом, одношаровим прозорими клітинами, які не містять хлоропластів. Єдині клітини епідермісу, які містять хлоропласти, мають назву замикальні клітини продихів, і це ось вони, продих, орган, через який листок здійснює газообмін і транспірацію, тобто випаровування води. Верхню частину листка всередині займає стовпчаста паренхіма, основна функція якої – фотосинтез. Клітини, як люди під час пік у вагоні метро, притиснуті одна до одної, в них дуже багато хлоропластів, вони е, першими відчувають на собі сонячні промені і виконують функцію фотосинтезу. В нижній частині листка знаходиться губчаста паренхіма, клітини доволі так далеко розташовані одна від одної, з великими міжклітинниками, там накопичуються гази, звичайно, побічний продукт фотосинтезу кисень, а через продихи він замінюється на вуглекислий газ, який споживають рослини. Ну і всередині е, паренхіми листка проходять жилки, які складаються із елементів ксилеми і флоеми, які виконують подвійну функцію. Е, ксилема і флоема – це провідні елементи, ксилема організовує висхідний потік речовини, флоема – низхідний, а їхні клітинні стінки роблять опору для листка, що складає його жилкування. До речі, види жилкування листків – це доволі важливі ознаки. Ви маєте знати, що жилкування буває сітчастим, як от у кленового листочка, або тут от у цих представлених, або дуговим, як от у цього листочка, або паралельним, як у листочків, наприклад, злакових рослин. Що можуть запитати про вегетативні органи? Прошу відповідати. У зародку насінини поряд із брунькою є зародковий корінець, на який від коренів він перетвориться під час проростання. Ну тут, навіть не знаючи ботаніки, мусите знати, що це же перший корінь, який виростає. Він, ну зараз тоді скажу відповідь правильну, якщо ще один епітет. Тобто той, хто перший, тот і Дарія дала першу і правильну відповідь, та і угорський автобус дає правильну відповідь нам. Це відповідь, а звичайно, що це головний корінь. Та, і всі, хто за ними. На поперечному розрізі листка щось позначено буквою Х. Яка функція цієї структури? Ну, подивіться, тут ми бачимо розріз, поперечний розріз листка. Зверху і знизу бачимо одношарову паренхіму, стовпчасту паренхіму, губчасту внизу паренхіму. Але тут посередині, отам, де є такий от вигін, це що таке? Це центральна жилка. І, да, молодці, всі, хто відповідають про транспорт речовин, це абсолютно правильно. Центральна жилка, звичайно, відповідає за транспорт. Яка із зображених рослин розмножується вегетативно за допомогою кореневища? Я не звертав вашу увагу на видозміни органів, коренеплід, кореневища, бульба, вуси і так далі. Але ви для самостійної роботи, я вам це лишаю, звичайно. І подивіться, будь ласка, і тут знову ж таки мені відповідають, слухайте, Аріна, Андрій, Дарія. Ви про що? Да, і Євгенія, і угорський автобус. І не зр... Ні-ні-ні, ну слухайте. Ні-ні-ні, зовсім не про то ви думаєте. Значить, кореневище – це підземний видозмінений пагін. Під землю він потрапив самостійно. Подивіться, тут видно, що перекопали. Це штучне утворення. Це так люди роблять відводки там від смородини, агруса, ще чогось. Тут надземні вуса, тут підземні бульби, які не називаються картоха, і, звичайно, що її підземні видозміни пагона називаються бульбами. А кореневище у пирія, ось воно. Правильна відповідь А. Ну нічого, я якраз про це і не говорив, але ви про це самостійно почитаєте. Березовий сік є водним розчином, що рухається клітинами. Тут е, запитання е, дуже складне, я би навіть сказав, воно таке е, вікторинне, тому що е, березовий сік – це розчин поживних речовин для проростання бруньок. Ранньою весною, поки що бруньок немає, а де взяти березі енергію, як і будь-якому іншому дереву, де взяти енергію, щоби утворити листки, не тільки енергію, а ще й речовину. Потім, коли листки вже розпустяться, то, звичайно, що почнеться те, що звичайно буває з цими рослинами. Але е, по якій тканині рухаються взагалі поживні речовини? Вони рухаються зазвичай вниз від листків через стебло до органів запасання по флоемі. Значить, по флоемі вони рухаються і назад. Флоема складається із живих клітин, на відміну від ксилеми, яка вся із мертвих клітин складається. Вона може організовувати як низхідний, так і висхідний потік речовин. І висхідний потік речовин відбувається тільки ранньою весною, поки вона транспортує нагору із органів запасання речовини і енергію для формування нових листків. Правильна відповідь А – по флоемі.